Місячні мають нормативи. Так? Коли ми говоримо, і зараз є прописаний протокол, він називається аномальні маткові кровотечі.
Мгм.
Що входить все, що є не норма. А що є норма? Це є цикл від двадцяти чотирьох до тридцяти восьми днів, тобто в кожного він буде свій, і не треба прив'язуватись до цифри двадцять вісім, в кожного він є свій, але не менше і не більше.
Мгм.
Так? Вони мають бути від трьох до восьми днів, отак от має бути, тобто не десять і взагалі не скудні, і вони не мають бути болісні. Вони можуть, можуть мати такі відчуття дискомфорту, ниючої болі, але різко болісні, які вибивають вас з контексту, звичайно, це не є норма.
Зі звичного способу життя тоді?
Крім того, місячні, які йдуть зі згортками більше одного сантиметра, та, от великі згортки.
Мгм.
Якщо є якийсь період часу, коли жінка має застосовувати два е, методи гігієни, тобто і тампон, і прокладку, змінювати чисті